Обіцяй, будеш другом собі у будь-яку пору, під будь-яким тріском. Пробиває стерня крізь сніги, і, здається, летить, і летить таки дійсно. Щось та вислизне з рук, незумисне вщент, ти ж заглянеш в розбите скельце. Скажи, все буде добре, ніяк іще, так і станеться, так і стається. Хтось прокине тобі в цьому світі, нема вже ні радості, ні любові. Здичавіла мантра, слова, слова, а ти йди своєю стежою. Хтось повторить у голос у всій красі, ми прогнили до нитки самої. Обіцяй не спинитись, не відповісти, а йти у життя з головою. І коли наповзе невимовна млість, коридор затемнень чи змори, обіцяй побачить хорошу вість, бути озером, тихим, прозорим. І на цілий розмах бути захист і хист, бути тим рятувальним кругом. Обіцяй собі лет під абиякий тріск, обіцяй собі бути другом.